Про наші перспективи на цей опалювальний сезон поговоримо з Андрієм Герусом, головою Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Добрий день, пане Андрію.
Доброго дня.
Отже, утеплюватися і готуватися до холодної зими радять зараз українцям. І мер Києва нещодавно про це сказав. Розкажіть про складнощі цьогорічного опалювального сезону. Чого чекати людям?
Ну, утеплюватися потрібно завжди, тому що енергоефективність – це той пріоритет, який і раніше був, і зараз у нас є особливо актуальний, просто для того, щоб менше споживати енергії, менше споживати газу, менше споживати тепла, але при цьому, щоб в квартирі все одно було тепло. Це, власне, так відбувається тоді, коли будинок є добре утеплений. Що стосується цієї зими, звичайно, що ця зима буде особлива, тому що ми розуміємо, що є країна-окупант, яка намагається створити Україні максимальну кількість проблем і не тільки на військовому фронті. Ми бачимо, як обстрілюється інфраструктура, енергетична інфраструктура, і зараз це вже призвело до того, що російськими окупантами були перебиті газопроводи в Донецьку область. І в Донецькій області сьогодні, на жаль, немає газу і немає можливості поремонтувати ці труби, ці газопроводи, тому що там ідуть бойові дії. Що стосується всієї решти України, зараз іде робота по накопиченню газу, підземні газосховища і по накопиченню вугілля. Ми очікуємо, що нам потрібно буде газу в залежності від різних сценаріїв, але це район від 15 до 19 мільярдів кубів. Точна кількість буде визначатися в тому числі в значній мірі бойовими діями і лінією фронту, де буде проходити лінія фронту і як будуть відбуватися власне бойові дії. Це от військова ситуація буде визначати. Якщо ми говоримо про вугілля, то вугілля – це десь від 2 мільйонів до 2,5 мільйонів тонн. Нам також потрібно на зиму, і зараз іде накопичення вугілля на складах, і так само йде накопичення газу в підземних газових сховищах. Тому є чіткий план, і Верховна Рада з своєї сторони прийняла закон. До речі, я бачив ваш попередньому сюжеті, що ОСББ задавали питання. Ми в законі прийняли рішення, що ціна газу для ОСББ буде така сама, як ціна газу для населення. Тому ці побоювання, які були висловлені, вони на сьогоднішній день не мають місця в реальному житті. І ціна газу для ОСББ така сама, як ціна газу для населення. Тому Верховна Рада прийняла необхідний закон, який допомагає пройти опалювальний сезон. І зараз уряд і НАК «Нафтогаз», і енергетичні компанії працюють над тим, щоб підготуватися до цієї складної зими, яка буде, очевидно, дуже складна, але тим не менше ми її маємо пройти стабільно, ми її маємо пройти, щоб було тепло в домівках українців.
Дякую, по-перше, що заспокоїли наших глядачів.
З Дніпра, звідки був сюжет. Тобто ми можемо сподіватися, що дефіциту газу і вугілля у нас не буде. Я правильно розумію?
Зараз йде над цим робота, щоб не було дефіциту газу і вугілля, іде і закупка вугілля, і накопичення вугілля на складах, і закупівля газу, і накопичення газу в підземних газових сховищах. Повторю ще раз, на жаль, багато залежить від того, як буде розвиватися ситуація на фронті і взагалі наскільки активно чи інтенсивно російські окупанти артилерією або навіть ракетами будуть обстрілювати об'єкти енергетичної інфраструктури. В нас було пошкоджено багато підстанцій і газопроводів, і тепломереж, і деякі теплоелектроцентралі, наприклад, в Кременчугу, в Чернігові пошкоджені. Зараз уряд здійснив фінансування з резервного фонду для того, щоб в тих містах також відновити роботу теплоелектроцентралі, для того, щоб в містах було тепло. Тому робота над цим і йде, але ситуацію ускладнюють ці от військові ризики, про які я сказав. Я думаю, що знову ж таки, в нас трошки окрема ситуація, складніша ситуація в Донецькій області, але всій решті України йде робота, і я думаю, що ми будемо мати зимку стабільну. Вона буде непроста, але вона буде не особливо непростою для тих, хто займається підготовкою, для енергетиків, для комунальників. Ми робимо все можливе, щоб для українців ця зима була тепла і щоб вона була спокійна і стабільна.
Скажіть, а в яких іще регіонах, окрім згаданої вами Донеччини, є загроза зриву опалювального сезону? І що робиться, що можна порадити людям, окрім евакуації?
Ну, ви розумієте, якщо газопровід перебитий артилерійськими обстрілами і немає газу, а саме від газу йде централізоване теплопостачання в таких містах, як в Краматорськ, там Слов'янськ і деякі інші міста, то в багатоповерхових будинках важко знайти інші способи, як можна ці будинки опалювати. Тому краще все-таки дійсно евакуюватися з Донецької області, з багатоповерхових будинків. Є програми, є міста, де приймають жителі Донецької області, хоча б принаймні, щоб до весни перечекати, поки в нас закінчиться холодна пора року і закінчиться зима. Це, скажімо так, вимушений крок, але потрібно розуміти, що якщо не буде якось отримано можливості, якщо лінія фронту не відсунеться на схід, для того, щоб ми контролювали цей газогін і змогли його поремонтувати, то, на жаль, такі обставини військові, вони не дозволять, щоб подавалося тепло і подавався газ в Донецьку область. Що стосується інших регіонів, то на певних прифронтових ділянках якісь локальні складнощі є, але якщо брати області, то по всіх інших областях ситуація контрольована. Ситуація зараз опрацьовується таким чином, щоб влітку в інших областях було централізоване і подача газу, і подача тепла, і подача води. Тому в інших областях такої проблеми, яка є в Донецькій саме області, немає. Тому, мабуть, Донецька область з тої точки зору найскладніша область, знову ж таки, тому що там російські окупанти масово гатять артилерією по об'єктах енергетичної інфраструктури.
Ну і ще таке запитання, яке, мабуть, турбує багатьох найбільше. Що чекати з тарифами? Чи не здорожчає комуналка?
Зараз робота йде, і власне парламент теж зробив свою частину роботи для того, щоб тарифи за житлово-комунальні послуги були стабільними і не зростали. Принаймні до кінця цього року, на початку опалювального сезону, ніякого підвищення не планується, тому люди можуть бути спокійні і люди можуть планувати свою роботу, свої витрати з розрахунку того, що тарифи є ті, які є зараз, і що тарифи не зростають. Хоча ми знаємо, що в Європі дуже сильно подорожчав газ, дуже сильно подорожчала електроенергія, але в Україні не планується і не буде підвищення тарифів напередодні опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що зараз людям і так складно, і так непросто. Тому це цього додаткового фінансового навантаження на домогосподарства не буде і підвищення тарифів напередодні опалювального сезону не буде.
А де держава братиме ці гроші? Адже їй необхідно і субсидії оплачувати, і водночас газ купувати за високими цінами.
Є декілька джерел, є державний бюджет, який буде, власне, в цій ситуації допомагати, і в тому числі допомагати тим, хто потребує субсидій, хто потребує такої адресної фінансової підтримки. І є наші міжнародні партнери, які нам також допомагають або у вигляді фінансового ресурсу, за який можна придбати паливо, або, наприклад, як Австралія, вона передала Україні 70 тисяч тонн вугілля для того, щоб в Україні взимку було паливо, для того, щоб вугільні електростанції могли виробляти електроенергію. Тому цей пакет допомоги від наших закордонних партнерів, він також є важливий, і також йде робота по тому, щоб наші партнери, наші друзі також нам допомогли в проходженні цього опалювального сезону.
Ну, ще трохи часу у нас залишається, буквально менше хвилини. Про електрику теж хотілося б дізнатися. Всі просто бачать ситуацію на Запорізькій АЕС, вона дає досить велику частку електроенергії. Чи не буде дефіциту електроенергії взимку?
Дефіциту електроенергії взимку не повинно бути, і, власне, про це я говорив, коли говорив про вугілля і накопичення вугілля на складах. Тобто нам потрібно там від 2 до 2,5 мільйонів тонн, в залежності від різних сценаріїв. І ми будемо робити все можливе, щоб Запорізька атомна електростанція була демілітаризована, щоб окупанти залишили цю атомну електростанцію. Але ми готуємося до того, щоб при різних сценаріях в українців була електроенергія і було світло. Тому ситуація відома, ситуація складна, але йде робота над тим, щоб при різних сценаріях все одно в нас була достатня кількість електроенергії цієї зими.
Пане Андрію, я вам дякую за ваші пояснення. Це був Андрій Герус, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.